Вітання у новому дві тисячі двадцять третьому році. Хай він принесе нам перемогу. Ви зараз на каналі Кроляча фазенда. У цьому записі хочу поділитись своїм досвідом у питанні поїння кролів. І так, хочу наголосити, кролям обов'язково потрібна чиста свіжа вода для нормальної життєдіяльності. Якщо чесно, пробував різні способи. Спочатку це були звичайні пластикові відерця з водою. Кролі гризли, перевертали, вода забруднювалась. Щоб не перевертали, ставив цеглину всередину відерця, прив'язував до стінок клітки. Для того, щоб була свіжа чиста вода, часто змінював її. Але оскільки у мене не було змоги щоденно змінювати воду, то вирішив спробувати ніпельне поїння. І ні разу про це не пошкодував. Система дуже проста і практична, давно використовується у кролівництві. Вона складається з бочки, шланга, квадратної пластикової труби, ніпелів і краника для зливу. Об'єм бочки розраховуємо з максимальної кількості кролів у клітці. Для себе я обчислював так: на одного кроля одна літра води на одну добу. Запас води на три-п'ять діб. Якщо є можливість підключити до водяного насосу, взагалі супер. Підключення роблять через звичайний поплавковий механізм, такий як у туалетному бачку. Добре, з об'ємом бочки розібрались, наступний крок – врізка в бочку. Можна купити з вже готовою, можна, як це я зробив в себе, зробити отвір самому, закріпити його. Діаметр врізки у мене три четвертих дюйма. Матеріал бочки – харчовий пластик. Далі шланг для з'єднання бочки з трубою. Труба квадратна двадцять два на двадцять два міліметри. Можна і круглу, але тоді треба значно уважніше кріпити ніпелі. В кінці системи краник для зливу води. Ніпелі у розрахунку одну клітку, один на клітку, дехто ставить два. У попередніх відео я казав, що кролі в мене не гризли систему поїння. Що ж, знайшовся перший за два роки кролик-розумник, який таки прогриз з'єднання трубок. Тому краще монтувати трубу ззовні клітки, щоб тварини мали доступ тільки до ніпелів. Висота встановлення системи п'ятнадцять сантиметрів від підлоги. Ще такі загальні зауваження по системі. По-перше, вона гарно підходить для утримання в приміщенні. На дворі ж взимку морози, літом спека, у цьому випадку краще окремі поїлки в кожну клітку. Друге. Вода завжди повинна бути чистою. Ви напуваєте одночасно все стадо, тому до цього моменту треба ставитись дуже уважно.
Третє. У записі я розповів виключно про свій досвід. І мені було б цікаво послухати поради чи конструктивну критику. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте і хай все у вас буде добре.